Колишній поліцейський здавав працівників С Б У росіянам. Було це в Одесі. Такий собі п'ятдесятивосьмирічний любитель руського мира. Колишній коп вирішив допомогти своїм, очевидно, братам. До дві тисячі чотирнадцятого року він працював в УБОЗі, це управління М В С, яке боролось із мафією. А от на пенсії перекваліфікувався на агента росіян, діставав персональні дані співробітників С Б У, дати народження, місця реєстрації, проживання, номери мобільних, фото, інформацію про місце служби СБУшників, причому не лише діючих, а й колишніх. Їх посади і особливості їх роботи, а також деталі про самих людей, особистісні характеристики. Окрім цього, зливав росіянам і дані родин СБУшників. Згодом з цього всього російські спецслужби збирались вибудувати власну інформаторську мережу методом, очевидно, тиску. Цю агентурну роботу колишній поліцейський з Одеси вів півроку, з березня по серпень. Утім, російський агент працював не лише по лінії С Б У, цікавився своїми бувшими колегами поліцейськими, а також зливав загальні настрої в суспільстві, так би мовити, соціально-політичну обстановку. При цьому робив це не під примусом, не за гроші. Добровільно встановив контакт з росіянами і почав зраджувати батьківщину. Саме підозру у державній зраді отримав цей інформатор згідно з матеріалами Одеської обласної прокуратури. Йому світить довічне. До остаточного вердикту за чинним рішенням суду перебуватиме під вартою.